Слово Боже на сьогоднішній день. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Сьогодні є субота по Богоявлінні. Євангеліє від Матея, 4 глава, з 1 по 11 вірш. Тоді Дух повів Ісуса в пустиню, щоб диявол спокушав його. Він постив 40 день і 40 ночей і нарешті зголоднів. Тоді підійшов до нього спокусник і сказав: «Коли ти син Божий, звели, щоб це каміння та й стало хлібом». А той відповів: «Написано, чоловік житиме не самим хлібом, а кожним словом, що виходить з уст Божих». Тоді диявол бере його у святе місто, ставить на наріжник храму і каже: «Коли ти син Божий, кинься додолу, написано бо: Він ангелам своїм велітиме про тебе, і вони візьмуть тебе на руки, щоб ти своєю ногою часом не спотикнувся об камінь». А Ісус сказав до нього: «Написано також: не будеш спокушати Господа Бога твого». Знову бере його диявол на височенну гору і показує йому всі царства світу і їхню славу, кажучи: «Оце все дам тобі, як упадеш ниць і мені поклонишся». Тоді Ісус сказав до нього: «Геть, сатано, написано бо, Господу Богу твоєму поклонишся і йому єдиному будеш служити». Лишив тоді його диявол, і ось ангели приступили і почали йому слугувати. Сьогодні це Слово Боже мене навчає, як спокуси проходять у моєму житті, і Господь мені сьогодні показує, що можливо перебороти ці спокуси, якщо бути вірному Господу Богу. Бачимо, що Ісус постив 40 днів і 40 ночей. І коли ми дуже часто хочемо бути близько Бога, тоді спокуси приближаються більше і більше, починають нас атакувати, бо не хоче диявол, щоб ми були близько Бога. І тоді він пропонує різні нам пропозиції. І ми завжди хочемо вибирати легшу дорогу, там, де нам простіше, і піддаємося різним спокусам, а потім гріхові.
Господи, навчи мене йти Твоєю дорогою, навчи мене не піддаватися спокусі диявола. Допоможи мені, щоб я могла вибирати те, що Ти мені пропонуєш, щоб я могла йти за голосом сумління. Амінь.